І я просто навіть не знаю, як так гарно вам показати цю красу, бо це, по-перше, справжня бавовна, це постільна білизна, жатка. Ось ви бачите, да, така а, текстура, її можна абсолютно е, не прасувати, взагалі її не прасують. І тут у нас іде підковдра, ось вона наша підковдрочка, два на два двадцять, вона йде на гудзиках, така краса, оділа під ковдру після прання і все, не заморочуєшся. Простирадло два сорок на два шістдесят, гладеньке простирадло, це у нас тканинка ранфорс. Все це йде сто відсотків справжня бавовна. Також у нього будуть дві наволочки п'ятдесят на сімдесят бавовна, гладенька, да, і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят жатка. Це зручно, це практично і це Туреччина, тобто вона нічого спільного з Китаєм не має. Підковдрочка ось так вона йде тут у нас на запах. Подивіться, це ідеально і найголовніше, що це Туреччина, тому що зараз є постіль, китайська постільна білизна, теж називається жатка, але там не написано ані склад тканини, ані країна-виробник. А тут у нас все Туреччина гарантовано, це справжня сто відсотків бавовна. І тут багато різних кольорів.